Як тобі було взагалі бути блогером?
Нема роботи, буду блогером, всі тепер так роблять.
Я казав Роман Михайлович, я пощу.
Я крінж ловлю, наприклад, стою збоку.
Бійці, вони ніколи не шукають причини, чому програли.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Зараз ви переглянете мій влог із третього туру волейбольної ліги Єдності, який відбуватиметься в Івано-Франківську. На гру знову не встигаю, але не встигати на гру у Стрию і не встигати на гру в Івано-Франківську – це абсолютно різні речі, тому придумали оригінальне вирішення цієї проблеми. Я передам камеру на перший день нашій прекрасній дівчині, капітану волейбольного клубу «Рись Стрий» Марті Мацковій, яка постаратиметься вам відзняти все і показати жіночий волейбол всередини. Марта, тобі слово.
Всім привіт! Мене звати Марта, я є зв'язуючий гравець команди «Рись». Роман мені довірив цю важливу місію, надіюсь, у мене все вийде. Зараз саме вирушаю зі Львова до Стрия, і зі Стрия ми вже будемо виїжджати на Івано-Франківськ, де сьогодні зіграємо з ПНУ, це Прикарпатський національний університет, команда Вищої ліги. А вже завтра зустрінемося з білоцерківською командою «Спортліцеєм». Перша зустріча в нас з Софійкою, Настю і Юлією. Махаємо! Good morning!
Що це за такий відеоблогер Марта Мацкова?
Так, дівчата, який настрой на гру? Юлія Настя, який настрой на гру?
Настрій супер.
Просто бомба.
Софійка?
Хочу спати.
<laughs> Який настрой на гру? Продовжуємо далі. Добрий день! Дівчата, всім привіт! Чуєте, а чого ви козирні місця позаймали? Алло!
Добре, що настрой і текст.
Відчитується, бачите, відчитується.
Настрой чи настрій?
Давай, настрій.
Я приємно вражений.
Що ми зібралися всі.
Дуже мені так приємно з вами вигравати, деколи й програвати. Але настрій позитивний. Ми не програємо, ми граємо задоволення.
Анастасія, ліберо команди «Рись». Скажи нам, будь ласка, які очікування на даний тур?
Хороших емоцій, красивої гри і гарно проведеного часу.
Та що казати, очікування на перемогу, а там як вийде. Вчимося, вчимося.
Як впливає присутність твого хлопця на твою гру?
Позитивно, деколи негативно.
Як впливає присутність?
Я можу там балюхати.
Удача супроводжує сміливо.
Хай вставить там посилання, бо Марта тепер стала блогером цікавим.
А я?
Бо цей Франківський, бо тут верба є, ніби, і вона так типу надихнулася всіми.
Ага.
І ми приїхали в Франківськ, щоб зняти блог від Марти. І що я хотів сказати? Диви, це летить.
І так.
Так.
Вау.
Що я хотів сказати?
Що я за блогер, що не встигла зняти, а?
Сказав, та, нова робота в Марти, бо. Та що, нема роботи, буду блогером, всі тепер так роблять. А я так зроблю. Скоро відкрию свій канал, буде конкуренція. Ні, ми зробимо спільний канал, бабки будемо ділити. Але то в одній цій. Не провтикав. Але то в одній ми довго не зможемо, там гроші колосальні.
Як вона називається?
Ой, де наш подружка.
І знов взяли піцу і все. Зараз будемо eat, eat, eat.
Ма.
Скажи всім смачного.
Всім смачного.
А ти?
Всім смачно. Чекайте, чекайте, чекайте. Що таке? Всім смачно.
Друга частина нашого обіду.
Добре, що ти не жуєш?
Вообще нет.
Я знімаю тарілки для вас, не бійтесь. Юлія Хомин, а де твоя сосиска? Я пощу.
Я казав Роман Михайлович, я пощу.
Марта купує воду на гру. Сільпо. Власний рахунок. Так, обзорчик на першу кімнату. Привіт, привіт. Дівчата, у вас навіть раритет є. Юлечка, ми де?
Ми тут, я не знаю, я вибрала, я побачила.
Відкривай.
Давай я з цієї сторони зліва.
Добре, я біля розетки.
Вау, яка кімната.
У нас теж раритет.
Що можна вас вийти трошки погуляти.
О, ви гарно стоїте. Синій, синій, сірий, прекрасно. І посередині Рись. <laughs> Дівчата, станьте гарно до фотки.
Це то відео.
До відео.
Сфоткала?
Не, відео знімаю.
Я тут, о, так.
Отак, отак.
Як Микола Володимирович робить?
Ну, так.
Отак.
З класом. Отак.
Як у тебе настрій перед грою? Давай.
Перший. Бо хто на гру заряджений, а вони ще сидять. Вальчка. Яна. Янич. Ще один Янич.
Що зайвише?
Мій Берег.
Та господи, вже.
Шиша. Анастасія зв'язуюча. Наталі.
Ще одна.
Сестра.
Чому мені ніхто ручку не подав?
О, вигулюючих собак.
Нам реально треба, знаєте, бачили, десь в Тіктоці було відео, де хтось перший виходить і кожен наступний типу подає руку, щоб злізти.
Юля 18.
Але в них такий автобус на три сходинки. В нас.
Юля розмечталась трошки.
Добрий день.
Правильно, направо в спортзал. Направо в спортзал, дівчата.
Ми такі владні.
Нас мільйон лайків.
Так.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.
Де яка Марта? Юля, помахай в камеру. Де мій перукар?
Юля, що ти скажеш про цю ситуацію?
У мене класний перукар.
Марта, що ти скажеш?
Що я класний перукар?
Може, давай я з висоти, ні?
Марточка підійшла.
Так, я вже на місці вицепив для вас Марту, яка для вас знімала цей блог. І давай, Марта, одне питання. Як тобі було взагалі бути блогером?
Ну, в загальному це для мене щось нове. Я попробувала, мені сподобалось, в принципі, завжди камера була зі мною. Знімала дуже багато прикольних моментів і атмосферу в команді. І відносно, <laughs> ну, це, можу сказати, і моє, і не моє. Ну, мені просто сподобалось. Було цікаво.
Ну, ти попробувала.
Так.
Дивіться, ви мені лайків не насипаєте, але для Марти ви маєте це зробити. Прекрасний блогер, я вважаю.
Підписка на інстаграм. <laughs>
Все буде. І через пару хвилин у нас збір команди, і це найкраща річ, яка є у виїзних іграх.
Приїхали грати, то сюди, блін, хер зна за скільки кілометрів. Повиходили ніби. Ну я розумію, можна списати на те, що там разом не тренуємося, якась незіграність, там не допрацювали, але не було того запалу в очах, що ви хочете виграти. Ви вийшли, там вас топчуть в 15 м'ячів, я крінж ловлю, наприклад, стою збоку. Мені, типу, <laughs> трохи встидно. Вам дивлюсь на вас, ви смієтесь, ви, типу, взагалі пофіг. Просто, може, нам того не треба. Просто для чого це все тоді?
Ні, ну серйозно. І в нас знов та сама проблема почалася з тим котлом. Блін, вже вроді би і закрили минулого туру, все було цей. Сьогодні знову нам понаскидували. Нам треба бути готовим до цього. Страхуйте, страхуйте далі той котел. Не лишайте його. То перше. Так, завтра у нас спортліцей цю гру закрили, вони вже все, назад не вернеться. Вже є як є. Але треба вже, як вже програємо, то хоч достойно, не сміятися там один до одного. Завтра спортліцей, дівки, дивіться, там команда заряджена, серйозно. Вони будуть битися, падати об паркет, там ще ті малі, їм взагалі пофіг. Вони будуть за любими м'ячами бігати. Бо вони хочуть. Але десь, якщо ви включите цей характер і плюс ваш запал в очах, я думаю, ви переможете. Якщо ви того захочете. Завжди, хто що хоче, той має. Просто у нас один може хотіти, а п'ятеро не хотіти, а в нас команди вид спорту мають хотіти всі.
Просто давайте домовимося, який гравець грає в шостій зоні, це 9-й метр. В першій зоні за візуючим або за діагональним бере шосту зону. А не як сьогодні лишали той м'яч. Дуже багато очок на тому проіграли.
Дуже багато. Підйом завтра, якщо у нас на 12 гра.
8.
Та чого 8?
Я казала, що їсти будемо йти.
Та десь 9, якраз зберемося на 10.
Та-та. І 10. 10.
9 десь так.
Ні, навіть 9, бо треба, щоб трошки вляглося.
Дев'ята їмо чи дев'ята що?
Ні, 9 збираємося, виходимо.
Десь половина.
Ну, так. Половина, щоб ми вийшли, коротше.
Половина.
Так. Так. Ну кому як, дивіться.
За ПНУ я нічого не казала.
А рахуй по очках, чи по переможним партіям.
Там у нас очок буде від
Добрий ранок, от уже настала субота і ми вирушаємо на гру проти Спортліцей Біла Церква. А перед грою пішли трошки поснідати. 7:23, теж рекламую, тут прикольно.
Граємо блокаут, шараште їм по рукам. Ну тут зразу, якщо Юля атакує, зразу її страхуйте. Давай вчора мені ж не ходили. Давай сміливо, не боїмося. Давай, Карпатка!
Від гри були, звичайно, хороші емоції. Ми старалися трошки. Десь нам так психологічно, ми десь в третій партії трошки підсіли, але загалом нормально. Є деякі нюанси, які треба допрацювати. Завжди поразка — це, як то кажуть, такий момент для подальших рішень. Чим потрібно. У нас одна дівчина на перегляді, тобто ми не знали, що від неї вимагати. Деякі гравці останнім часом не тренувалися, тому що роз'їжджалися по університетах. Десь воно, ця зіграність трошки то і зіграла свою роль.
Плани на майбутнє. Розкажи, що "Рись" буде робити умовно найближчі 3 місяці.
Рись поїде на збори в Хірів, Рись відвідає фінал Вищої ліги, де буде вболівати за волейбольний клуб «Нафтуся Трускавець». Ми бажаємо їм перемоги. І тільки, тільки позитивно будемо розвиватися.
Тому в мене прохання То, що ми пізніше поговоримо, не пропускайте тренування, не шукайте причини собі, не шукайте в собі якісь болі. Знайдіть в собі навпаки переваги. Станьте, знаєте, є такі поняття бійцями. Бійці, вони ніколи не шукають причини, чому програли. Вони починають самі працювати над своїми помилками. В загальному, по п'ятибальній шкалі 4 бали в загальному. Могло бути 5, трошки не вистачило, тому допрацьовуємо.
Ось таким нестандартним у нас вийшов влог. Я надіюсь, Марта там вам все показала максимально зсередини жіночу команду, а я просто відзняв ще один день. Так, програли дві гри, ну нічого страшного. Як каже Роман Михайлович, ми набуваємо досвіду, ми тільки вчимося. І наостанок вже класичний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимо.